14 минула. Про оперативні новини цієї години зараз в ТСН, канал 1+1 в об'єднаному марафоні разом з вами. Російські війська прорвали лінію оборони України в Курській області. Там триває битва за головний транспортний коридор, дорогою, що сполучає Суми із Суджею. Цим шляхом підвозять продукти і важку техніку для наших захисників, ускладнюють логістику ворожі дрони. Удари окупанти завдають з різних напрямків одночасно, і ця тактика дає змогу вражати відразу кілька вантажів в колоні. Активні штурми почалися в момент, коли адміністрація Трампа припинила постачати Україні розвідувальні дані. За інформацією проекту Deep State, переважно наступають солдати КНДР, діють, як і раніше, в лоб, але тепер більш злагоджено. За минулу добу там відбили 27 атак, гаряче при цьому і на Донеччині. Українські військові просунулися в центрі Торецька, відбили міський стадіон «Авангард». Попри заяви російських військових кореспондентів, дані про окупацію селища Костянтинопіль не підтвердились. Там напередодні запустили декілька ворожих груп, щоб ті знялися з триколором, частину з них ліквідували. А під Покровськом ЗСУ взяли в полон 9 військових Росії. Спершу противнику дали шанс усім зберегти життя через закріплений на дроні гучномовець. Їх закликали здатися, коли дістали відмову, підірвали будівлю, де ті ховалися. Загалом за минулу добу на фронті зафіксовано 151 бойове зіткнення, третина з них на Покровському та Сіверському відтинках. Переговори про мир уже цього тижня в Саудівській Аравії. Американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й з російськими. Перемови проведуть окремо, повідомляє CNN. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона, про який план Києва пишуть у ЗМІ, і чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідувальними даними з нашою державою, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже докладно.
Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії. На порядку денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоб він був достойним і тривалим, і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами.
Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умерова та Павла Паліси.
Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі Сполученими Штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну. Зустріч між представниками нашої держави та американською стороною, пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати. На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть. І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
На камери Трамп говорить і про можливість зняти паузу в обміні розвідданими. Про неї стало відомо минулого тижня. Союзники, втім, не називали ніяких термінів, коли обмін може поновитися. Sky News з посиланням на західних та українських чиновників пише: пауза в обміні розвідданими вже допомогла російським військам просунутися вперед на полі бою. Тим часом NBC News повідомляють, Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що для відновлення обміну розвідданими вже недостатньо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів, аж до територіальних поступок Росії.
Чи розглядаєте ви можливість зняття паузи в наданні розвідувальної інформації щодо України?
Ну, ми вже майже завершили. Я маю на увазі, що ми справді майже завершили. І ми хочемо зробити все можливе, щоб змусити Україну серйозно ставитися до того, щоб щось зробити.
Що може запропонувати Київ? Видання Financial Times повідомляє, українська делегація переконуватиме американську у прагненні до миру, аби Вашингтон поновив підтримку. Натомість Київ запропонує часткове припинення вогню з Росією, йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Неприйнятною, за даними видання The Economist, Київ назве мирну угоду, що обмежує можливості переозброєння нашої держави, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручаються у внутрішню політику України. Утім, до якого б рішення не дійшли учасники перемовин, більшість оглядачів погоджуються, завтрашні переговори будуть надзвичайно важливими і напруженими. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Отже, українська делегація до Саудівської Аравії прибуває вже сьогодні на чолі з президентом Зеленським. Він матиме зустріч із принцем-наступником Саудівської Аравії, а після неї поїде. А решта делегації вже завтра візьмуть участь у зустрічі з представниками Сполучених Штатів. Нашу країну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Соцмережна дипломатія нової епохи. Після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у відповіді Ілону Маску, що Польща сплачує за старлінки для України 50 мільйонів доларів щорічно, тому SpaceX не має права їх відключати. Ілон Маск назвав голову польського МЗС маленьким чоловіком і запропонував йому мовчати. Мовляв, Польща сплачує лише крихітний відсоток усіх старлінків і жодної заміни їм на фронті немає. Далі відповідь Сікорського процитував вже голова американського держдепартаменту Марко Рубіо, який написав, що це взагалі вигадка, ніхто не погрожує відрізати Україну від старлінків.
Рубіо закінчив повідомлення пропозицією подякувати, бо без старлінків Україна давно зазнала поразки, і російські війська, мовляв, вже стояли би коло польського кордону. У відповідь Сікорський подякував, а прем'єр Туск стримано написав: справжні лідери поважають партнерів і союзників, навіть менших та слабших, а не проявляють пиху. Любі друзі, подумайте про це. Кінець цитати Туска. Сполучені Штати офіційно згортають 83% програм Агентства США з міжнародного розвитку. Про це повідомив державний секретар Марко Рубіо. За його словами, зараз скасовують 5200 контрактів. А на них, за словами держсекретаря, витрачено десятки мільярдів доларів і, мовляв, не в інтересах Сполучених Штатів. Водночас Вашингтон лишає чинними близько тисячі програм агентства і хоче, щоб вони тепер більш ефективно управлялися державним департаментом. Нагадаю, переглядати роботу агентства США з міжнародного розвитку почала адміністрація Трампа після його приходу до влади. В Україні це агентство фінансувало гуманітарні проекти, зокрема програми з реабілітації ветеранів, медицини, енергетики, підтримки ЗМІ. Чи збережуться після реформи якісь із них, наразі невідомо. Душ лише раз на тиждень та три туалети на понад 80 вихованців. Таким іще донедавна був роздільський будинок-інтернат на Львівщині. Тут живуть хлопці та чоловіки до 35 років із фізичними та ментальними порушеннями, які потребують догляду. Віднедавна тут навіть навчальних класів не було, а багато хто з вихованців не міг читати. Нині, окрім класів, з'явилися кімнати для реабілітації. В тому, що створити гідні умови виявилося не так і складно, переконувалася кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
Це не просто гра, а терапія.
Не можу написати.
Пиши. А ще тут інтерактивні коридори, де вчаться правильно переходити дорогу, стіни, де можна малювати, та сенсорна зала. Для людей з ментальними порушеннями це важлива допомога у розвитку та соціалізації.
Світлофор і пішохідний перехід. Але насправді хлопці цього до того не знали.
Інтернат розташований в колишньому монастирі 17 століття. Ось як будівля виглядала ще торік. З часу останнього ремонту минуло півстоліття. Розбиті кімнати, душ раз в тиждень. Та найбільше, що жахало, замість імен люди тут мали номери.
Коли я сюди прийшла, для мене це було дикістю, що хлопці ходять в підписаних, ну, як зеки просто. В них навіть не було нашивок, це було якоюсь білизною вибілено 25-31 на взуті, на всьому.
Тут бракувало не лише інклюзивних умов, а й навчальних закладів та ігрових кімнат. Як і за радянських часів, вже за незалежної України, такі заклади ховали подалі від людей. Тепер навпаки, вихованців виводять в люди.
Прошу всіх своїх друзів, підприємців надати нам екскурсію на їхні виробництва, підприємства. Таким чином хлопці вже відвідали 8-й апеляційний суд, духовну семінарію. Вони пробували себе кельнерами і покоївками у готелях, ресторанах.
Навіщо все це? Логіка проста. Що більше нових вражень та досвіду, то кращий ментальний розвиток. Більшість вихованців з особливими потребами їх не просто доглядають, а й навчають. Є такі, що вже підлітками опановують читання та письмо, бо раніше занять з ними не проводили.
Крім того, що ми створюємо комфортні умови, ми також розвиваємо їх, ми їх соціалізуємо. У нас зараз перебуває 84 особи, це є хлопчики. До 18 років діти, це є 18 дітей, до 35 – 66. У нашому закладі перебувають хлопці як з фізичними, так і з психічними вадами.
Ще один метод реабілітації – сенсорна кімната.
Важливим моментом для будь-якої реабілітації, що пов'язана з ментально хворими дітьми, це терапія. І одна з таких, скажімо, ванна – це один з таких видів терапії, де діти можуть розслабитися, віддихнути, переключитися.
А незабаром для хлопців хочуть запросити персональних асистентів. Це те, що є нормою для розвиненого суспільства та не практикується у вітчизняних інтернатах.
Три туалети на 84 чоловіки і можливість один раз в тиждень прийняти душ – це, напевно, точно не про людську гідність. Діти в даному закладі тепер мають можливість мати навчання і навчитись писати, і мати власний простір.
Бюджетних коштів на ремонт та нове обладнання не вистачало. Довелось просити допомоги благодійників. На тлі інших подібних закладів цей нині зразковий.
17 мільйонів ми з обласного бюджету виділили, плюс допомога наших ірландських партнерів дала можливість відремонтувати частину будівлі.
Наступний крок – спеціальна освітня програма для опікунів та персоналу. Їх навчатимуть, як допомагати вихованцям краще адаптуватися до життя. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На Сумщині росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто, поранений водій в лікарні, а на Харківщині в селі Івашки напередодні через безпілотник загинули троє людей. Ще одна жінка дістала поранення. На Донеччині в Покровську загинули дві людини, ще одна поранена. А також є загибла людина через обстріл Зорі і також там поранений. У Лимані окупанти вдарили по житловій забудові, там двоє поранених, пошкоджено понад десяток осель. По одному потерпілому в Дружківці та Полтавці, 25 будинків поруйновано в Миколаївці. Вранці в Херсоні росіяни скинули вибухівку на авто, в якому їхали двоє чоловіків, також атакували перехожого. А зрештою усі троє потерпілих ушпиталені з травмами. Загалом за добу обстріляно в області 31 село, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 4 приватні будинки. Зранку ворог з артилерії бив по Запорізькому району, поранення дістала жінка, а вночі окупанти вгатили по селу Блакитне авіабомбами, постраждали двоє чоловіків. Також через атаку дронів напередодні постраждав в селі Біленькому 16-річний хлопець. Загалом ворог вчора смалив по області понад 4 сотні разів, потрощено 9 квартир, приватні будинки та автомобілі.
60 складних переломів. Найтяжчих поранених внаслідок удару по Добропіллю рятують у Дніпрі. Після тієї атаки по Донеччині в сусідню область доправили 11 потерпілих. Медики вже зробили десятки операцій. Стан чотирьох досі вкрай тяжкий. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Мама не відпускає руку сина у реанімації. 28-річний Микола нарешті отямився після страшного удару.
Найкращий в мене, що він моє сонечко.
Я навіть не знав, що сьогодні не 8 березня.
Та він мене сьогодні поздравляв з 8 березня.
Він саме був вдома у друга, коли росіяни завдали перший удар. Працівник гуманітарної місії одразу кинувся рятувати потерпілих. Він знав, у розбитому будинку жінка, яка не вибереться самотужки.
Просто вона маломобільна і ми не могли бігти. Я переводив її через проспект. Саме в цей час стався другий вибух касетними боєприпасами. На звук це як феєрверк, але дуже погано.
Це була комбінована атака росіян по Добропіллю 7 березня.
Вигоріла повністю тільки одна з пошкоджених будівель, інші також суттєвих пошкоджень, пошкоджений транспорт.
Після першого удару окупанти вгатили знов по людях, які рятувалися і намагалися допомогти. 11 загинули, ще з півсотні постраждали.
Попередньо розуміємо, що ворог вдарив по місту ракетами «Іскандер-М», «Торнадо-С», а також використав БПЛА «Герань-2». Під ударами ворожої армії опинилась житлова забудова.
Тяжко пораненого Миколу вже непритомним із величезною крововтратою доправили до Дніпра. Медики усі вихідні оперували його, аби врятувати життя.
Відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка і, на жаль, відламок знаходиться в хребцю. Сльози течуть по його очам, хоче ходити.
Та перше, про що запитав, щойно опритомнів, чи врятували літню жінку, якій допомагав під час атаки.
Я сама позвонила, жінка жива, вона старенька, з костилями, їй надали допомогу.
До Дніпра доправили 11 найтяжчих поранених, в трьох з них лишається загроза для життя.
Ми порахували, що в сумі це 60 важких переломів на всіх. Є жіночка вкрай важка, розбитий весь кишківник, їй 64 роки. Є жінка 33-річна, теж вся побита відламками, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень.
Лише на сьогодні заплановано понад 10 операцій для поранених з Добропілля, серед них і Миколина, аби він зміг стати на ноги.
Все буде добре.
Дякую.
Все буде добре.
Він саме чекає на наречену, з якою разом у гуманітарній місії рятував цивільних з гарячих точок. Та весілля, визнає, поки доведеться відкласти.
Одужати, допомагати людям, а тільки потім зіграти свадьбу. Мрію Щоб війна скоріш закінчилась і можна було планувати своє життя.
Після одужання, сподівається Микола, він ще зможе бути корисним і знов рятуватиме тих, хто цього потребує. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Сотні пожеж по всій Україні. На Рівненщині полум'я лише за останню добу охопило понад 35 гектарів. Основна причина займань – спалювання людьми сухої трави і сміття. Рятувальники наголошують, навіть від невеличкого багаття вогонь поширюється, викликає масштабні пожежі. На Волині, крім пожеж сухостою, тліє також гектар торфовищ. На Черкащині під час гасіння загинув рятувальник. 29-річний чоловік разом з колегами ліквідовував пожежу і знепритомнів. Кілька годин медики боролись за його життя, але врятувати не змогли. За останній тиждень в області виникли сотні займань. Вогнеборці працюють цілодобово, позаяк через вітряну погоду полум'я швидко поширюється і перекидається на будівлі. Спалена росіянами техніка, знищені зерносховища, ферми для утримання тварин і поля перетворені на згарища. Український агрокомплекс за час повномасштабного вторгнення зазнав втрат на понад 10 мільярдів доларів, підрахували фахівці Київської школи економіки. Щоб допомогти, зокрема, невеликим фермерам під час війни, цьогоріч уряд продовжив програму спеціальних субсидій. Їх видають тим, хто обробляє землю або вирощує худобу. Гроші виділили в межах грантової угоди між Україною та міжнародними партнерами. Охочих отримати допомогу виявилося так багато, що подання заявок тимчасово призупинили. Коли ж поновлять цю програму і хто саме може нею скористатися, кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалась.
Агрономічна така штучка, коли показує якби густоту вимі.
Руслан Сміленко оглядає своє поле. Тут він з осені висіяв пшеницю. Не можна вкопати?
Так мороз промерзла.
Хоч зима була посушлива, озимі радіє, примхи природи витримали.
Пшениця в стані в початок кущення.
Приватним фермерством Руслан почав займатися років 10 тому і нині обробляє 15 гектарів землі. Крім пшениці, вирощує сою, а цьогоріч планує висіяти ще й соняшник. Справа, каже, прибуткова, але і витрати теж чималі.
Собівартість вирощування пшениці 1 гектара по моїй технології обходиться десь біля 25-30 тисяч гривень. По сої десь в районі 20.
Аби зекономити через державний аграрний реєстр, чоловік подався на спеціальну бюджетну субсидію для підтримки невеликих фермерів під час війни. На 1 гектар землі дають по 4 тисячі гривень безповоротно. Одна з умов – потрібно вказати, на що саме плануєте витратити кошти.
Це субсидія на гектар, тобто для малих фермерів до 120 гектарів Які обробляють цю землю, які систематично обробляють, які або щось вже посіяли, або планують щось посіяти.
Я подав на 15 гектарів, тобто, відповідно, я повинен отримати 60 тисяч гривень.
Під програму підпадає і утримання худоби. Хто має у власності від 3 до 100 корів, може отримати по 7 тисяч гривень за кожну. Дотацію на кіз та овець по 2 тисячі. І у стаді має бути від 5 до 500 голів. В уряді кажуть, схожа програма була і минулоріч, але тепер грошей виділили більше.
В бюджеті передбачено 2,8 мільярдів гривень на субсидію, наприклад, якщо ми говоримо про землю. По тваринництву 1,4 мільярди гривень на корів і приблизно 400 мільйонів на вівці кози.
За словами експерта Олега Хоменка, подібні субсидії вигідні не лише фермерам, але й державі.
Перш за все, це підтримка економічної активності фермерства і сільськогосподарського виробництва. Потім це воно викладається у сплаті податків, у надходженнях до місцевих бюджетів, створення робочих місць.
Однак податись на допомогу виявилося справжнім квестом, пригадує Руслан Сміленко.
Коли надійшла заявка із Державного аграрного реєстру, це було 9 година ранку, що субсидія запускається в дію, тобто приймає заявки. І вже буквально через півгодини, коли я зайшов в сайт, вже висить.
В уряді пояснюють, усе це через велику кількість бажаючих. На утримання худоби надійшло близько 11 тисяч заявок, на обробку землі аж 15 тисяч. Тож першу хвилю програми на час опрацювання анкет призупинили, але обіцяють, вже невдовзі стартує другий етап. Руслану Сміленко пощастило, він податись таки зміг. Тепер чекають, чи схвалять його звернення.
Я привіз на Міндобриво на 60 тисяч гривень. Якщо підійдуть додаткові кошти, я їх витрачу на придбання хорошого, якісного, високопродуктивного насіння. Або пшениці, або сої, або соняшнику.
Між тим в уряді попереджають, отриману субсидію фермери зобов'язані витратити виключно на аграрні потреби, інакше гроші доведеться повернути. За дотриманням умов стежитимуть ретельно. Олена Лоскун, Валентин Шилко та Олег Овсянніков, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Жодної містики в Києво-Печерській лаврі хрест не падав, а його зняли навмисно, щоби запобігти руйнуванню. Про це заявили в національному заповіднику. За хрестом на церкві усіх святих тамтешні працівники спостерігали кілька місяців, а коли той через сильні вітри похилився, вирішили негайно демонтувати. Робили це під пильним оком архітекторів. Тепер він чекає на реставрацію. Постійні ракетні атаки критично впливають на стан історичних пам'яток, каже керівництво заповідника. А нещодавно на території лаври знайшли залишки шахеда, щоб відстежити вплив вибухових хвиль на святиню. В ЮНЕСКО планують встановити на храмі спеціальні давачі.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше 2 років. Наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.
Народні танці на сучасний манер. У Київському палаці Україна відбулося одразу два сольні концерти ансамблю Вірського, присвячені 120-й річниці від народження видатного засновника колективу. Артисти відтворили на сцені легендарні номери, створені ще Павлом Вірським, та з'явилися перед публікою із новою сучасною постановкою. Як і чим цього разу дивував глядачів всесвітньо відомий український колектив. Кореспондентка ТСН Наталія Ткачук все бачила.
До початку лишаються лічені хвилини. За лаштунками останні приготування перед виходом на сцену. Артисти розігрівають м'язи, поправляють зачіски і грим. Кожен налаштовується по-своєму, але зізнаються, хвилюються усі.
Сцена палацу, вона особлива. Вона особлива для кожного з артистів, її велич, її масштаби, глядач, воно все дає такі відчуття, що ніби от перший раз.
Два концерти присвячені 120-й річниці від дня народження Павла Вірського, легендарного засновника ансамблю, збирають аншлаг. Ансамблю Вірського 88 років. Їхнім танцям аплодували глядачі на усіх континентах, але найтепліший прийом завжди тут, на рідній землі.
Ансамбль вже під моїм керівництвом в 91 країні світу побували. Світ стоїть, аплодують Україні. Знаєте, це треба відчути, бо це надзвичайно. Я виходжу на сцену, в мене повні очі сліз від гордості і радості за свою землю.
Більшість номерів цього концерту – постановки ще самого Павла Вірського. За відточеними рухами, які виконуються на грані людських можливостей, сотні годин тренувань. Кожен артист ансамблю лишає не одну діжку поту і крові в репетиційній залі, аби глядач отримав невимовне задоволення.
Цей колектив має свій фан-клуб, в першу чергу, який знає буквально кожен рух і готовий аплодувати буквально на кожній зміні та фігури на сцені. Це означає, що цей колектив люблять тут, в першу чергу.
Творчість ансамблю підкорює навіть маленьких українців.
Хочеш артисткою стати?
Так.
Артисткою ансамблю Вірського.
Дуже хочу.
Ми шануємо українську культуру. Для нас дуже цінно, що ансамбль Вірського взагалі є, особливо в цей час, коли війна.
Реалії сьогодення відтворюють і на сцені номер «Присвята» – нова постановка колективу Вірського, яка поєднує дух та енергію ансамблю і сучасний погляд на хореографію. Під час цього виступу на обличчя глядачів уперше за увесь концерт з'являються сльози.
Ця постановка, вона стала як продовженням безсмертної ідеї геніального майстра, так і вшанування боротьби українців за свободу. Вона демонструє, що кожен проживає свою історію в цій війні, але ми всі разом, ми всі стоїмо пліч-опліч, ми всі боремось за незалежність України і ми всі віримо.
2 години концерту вже позаду, але просто зараз те, без чого уявити виступ ансамблю Вірського просто неможливо. Славетний гопак. Бурхливі оплески вдячних глядачів ще довго не відпускатимуть артистів зі сцени.
Мурашки по тілу. І до сліз.
Два аншлагових концерти у Києві позаду, але вже завтра ансамбль Вірського розпочинає великий тур Україною. Легендарне шоу артисти балету готові показати ще у 12 українських містах. Наталія Ткачук, Данило Лисенко, Тимофій Кощей та Євгеній Литвиненко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ната Островська, Євген Плінський, ведучий 1+1 вже в студії. І далі готові продовжити ефір об'єднаного марафону. А наступна добірка новин від ТСН вже о 15-й. Будьте з нами сьогодні.